Формулами зведення називають такі формули, з допомогою яких е, тригонометричні функції від кутів, які кратні пі плюс-мінус альфа, або кратні пі на два плюс-мінус альфа, зводять до тригонометричної функції кута альфа. І от ми отак от будемо в дві колоночки, в умовно собі в голові, дві колоночки, але ви пишіть от пі плюс-мінус альфа, а тут напишемо пі на два плюс-мінус альфа. І в дужках три пі на два, там все те саме буде, плюс-мінус альфа. Ось так. І тепер пишемо, от якщо в нас ту точку собі поставили, пі плюс-мінус альфа, ми запишемо, а потім я, ви зрозумієте, що це слова означають. Функція не змінюється. А тут ставимо точечку і пишемо функція змінюється на кофункцію. А от тепер уявили собі таке слово синус, да? І всі в умі додали до нього е, префікс ко. Міш, скажете, що вийшло? Якщо до слова синус додати префікс ко.
Косинус.
Саме так. Синус, додали ко, вийшло косинус. А якщо ми до косинусу додамо, у нас буде коко, кокосинус, ну, відповідно, синус. Тобто ми собі пишемо синус, косинус, вони один одному кофункції. Ну і, відповідно, тангенс, додаємо префікс ко, маємо котангенс. Синус, косинус, тангенс, котангенс. Ось вони одна в одну переходять. І тепер наступна, дві точки намалювали собі, і вже пишемо на всю, на весь аркуш собі. А, знак рахуємо по початковій, е, початковому куту, по початковій функції. Давайте так, функції. Зараз наведу приклади. Знак рахуємо по початковій функції. Те, що було спочатку. Наприклад, я хочу порахувати синус, е, от ми зустрічали сто двадцять градусів. Я можу це записати як синус сто вісімдесят відняти шістдесят. Дивіться, а, а, да, будь ласка, додайте. Отут я написала лише в радіанах, а ви там нижче або вище, де у вас є місце, напишіть сто вісімдесят градусів плюс-мінус альфа. А отут напишемо дев'яносто градусів плюс-мінус альфа. А отуточки напишемо двісті сімдесят градусів в дужці плюс-мінус альфа. Ось так. Там ще треба вмістити. Я в градусах вам не написала. сто вісімдесят, тобто лівий стовпчик. Функція не змінюється. Це означає, що я синус переписала. Синус шістдесят. Оце сто вісімдесят відкидаю. Відкидаю сто вісімдесят, а знак рахую по тому, що було спочатку. сто двадцять градусів, як ми розуміємо, це друга чверть. Синус в другій чверті, тобто y в другій чверті, додатний, все, нічого більше не потрібно. Ще один приклад наведу. Косинус двісті двадцять п'ять. Я можу записати так, як косинус сто вісімдесят додати сорок п'ять. Да? двісті двадцять п'ять, то сто вісімдесят додати сорок п'ять. Тоді що у нас виходить? сто вісімдесят, функція не змінюється, косинус сорок п'ять написали. І де ж у нас знаходиться двісті двадцять п'ять? двісті двадцять п'ять то третя чверть. Косинус третьої чверті від'ємний, тому знак мінус попереду ставимо. Отут нічого не ставили, бо плюсик лише. А тут мінус. А, ну треба ж дописати. Мінус корінь із двох навпіл, а тут у нас виходить, що то у нас корінь із трьох навпіл. І так, формулу зведення бувають двох типів. Перший тип – сто вісімдесят градусів плюс-мінус альфа, і тоді функція не змінюється. А, оцей сто вісімдесят ми відкидаємо, знак рахуємо по початковій функції. А якщо у нас дев'яносто плюс-мінус функції, е, плюс-мінус альфа, то функція ще змінюється на кофункцію.